Дівчата, привіт! Ось подивіться, що я в себе знайшла. Я вже не пам'ятаю, коли останній раз користувалася цією посудиною. Але ось таке чудо в мене знайшлося. І, як бачите, не в дуже гарному стані. Вона нічим не відмивалася, я її відклала і не користувалася. Але тепер в мене є наш чудовий засіб від нагару. І я, звичайно, спробую відчистити все оце страхіття. Зараз я набрала водичку трошки і вмикаю газ, розігрію і буду запшикувати. І побачимо, що воно вийде. Так, водичка закипіла, я її вилила і ось зараз буду на гарячу поверхню запшикувати наш засіб від нагару. Ви бачите, яка зразу робиться піна? О, я вже бачу, як працює. Дивіться, ще навіть не постояло, а вже оцей бруд весь стікає. Бачите, які потьоки? Ось я вам максимально все показую наживо, як воно є. А ще треба, щоб воно постояло хоча б хвилин десять. І я не, е, як вам сказати, не шкодую засобу. Я напшикую добре для гарного результату. Тобто економія в цьому випадку не буде ефективною. Так, ну, ви самі бачите, як вже цей нагар потроху стікає. Але все ж таки я залишаю для покращення ефекту. Пройшло десять хвилин, виглядає це ось так жахливо. Я трошки освіжу, нанесу ще свіжої піни і зараз буду пробувати все це відмивати. Чугунні казанки, сковорідки, вони міняють колір. Бачите, вони стають такі аж занадто чорні, але потім відмиваються, так що не переживайте. Бачите, за цим всім чорним робиться світліше, коли треш. Так, ну, дно тут було майже чисте, дно мене не дуже бентежить. А от оці бока, бока, я вам скажу, дуже гарно відійшли. Просто супер, дівчата, ви тільки гляньте. Боже, та це ж навіть без усяких зусиль.
Ви тільки подивіться, боже, вона ж новесенька буде. Ну все, далі я працюю без камери і вже вам покажу остаточний результат, хоча тут уже і так видно все. Ви тільки гляньте, боже, яка краса! Я дуже задоволена. Покажу вам вже тоді остаточно чистий свій казаночок. Дивіться, який він тут і який тут. Клас! Так, дівчата, ну тримайтеся. Показую вам результат. Оп! Ви тільки гляньте, ага. Ну, це ж майже новенька. Новенький казаночок. Забула, як воно називається. Ну, всередині воно й було таке якесь темненьке, і з цятками, з цими, це як вибоїнки такі. Але ви ж пам'ятаєте, яка вона була? Ви гляньте, боже, це чудо, це просто дійсно чудо. Наші засоби дійсно чудові. Я працювала засобом від жиру і нагару. На гарячий казанчик я пшикала, ви бачили. До речі, я його відчищала двома заходами. Спочатку зовні напшикала, а потім всередині я чистила ось цим нашим засобом. Це в нас кисневий порошок, який не так давно з'явився в продажу. То, то я відчистила всередині тим порошочком, а ззовні засобом від нагару. Працювала я в ось таких міцних гумових рукавичках, бо роз'їдає засіб, це не еко, і він роз'їдає все. Е, ну, бачите, мочалочка в хлам, зате ж результат крутячий. Всім рекомендую просто, це не фотошоп, у мене немає іншого казаночка такого, тому все наяву, все правда. Рекомендую. Хазяєчки, це мега круті засоби саме для вас.